Представляємо озимий ріпак Адапт. Адапт – це середньостиглий безеруковий гібрид селекції Лімагрейн. Потенціал урожайності – до шістдесяти центнерів з гектара. Відзначається дуже високою зимостійкістю, стійкістю до вилягання, розтріскування стручків і комплексу небезпечних хвороб. Гібрид має помірний осінній розвиток і пізнє весняне відновлення вегетації, що знижує ризики підмерзання. Високий вміст олії та низький рівень глюкозинолатів робить Адапт придатним для технічного та харчового використання. Стійкий до фомозу. Також має імунітет до вірусу, жовтухи турнепсу, вертицильозу і циліндроспоріозу. Рекомендована норма висіву – від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч насінин на гектар. Ідеально підходить для умов Полісся, лісостепу та степу України. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.